Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Жан Батист Клеман. Загадкова красуня. Довго не міг я забути це пробудження в гранд-отелі в Ніці. Я спав і раптом почув звуки пострілів, біганину, звуки дверей, що зачинялися, крики «Вбили!» Перед моїми дверима точно ураган пронісся. Потім кроки затихли вдалині. Я підхопився на килим, поспішно одягнув на себе халат і запалив світло в кімнаті. Як раптом почув, що хтось шкребеться біля моїх дверей. «Відчиніть», – прошепотів голос, що змусив сильно забитися моє серце. «Це я, Ольга». Увійшла жінка, молода дівчина, з суворим поглядом, з витонченим профілем, вузьким обличчям, ніби стиснутим пасмами блискучого чорного волосся, немов двома крилами ворона. Вона спокійно сіла, показала прихований носовичком револьвер і спокійно промовила. «Ви вгадали, я стріляла в герцога. Він убитий, я думаю. У всякому разі поранений. Я бачила, як він впав, хотіла добити його, коли... Цс, ідуть. Пройшли повз. Кроки затихли. Моя гостя знизала плечима і з незворушним спокоєм оперлася підборіддям на руку і спрямувала вдалечінь свій погляд сфінкса. Дивна особа була Ольга Галинська, яку в іноземному колі називали естеткою. Вигнана з Варшави, подруга князя Кропоткіна, вона була під наглядом міжнародної поліції. З недавнього часу вона оселилася в Ніці в розкішній вілі, куди мали доступ лише найближчі друзі, майже всі іноземці. Її брат, граф Арнольд, з яким я зустрівся в Монте-Карло, познайомив мене з нею і, незважаючи на її репутацію жінки холодної і недоступної, я шалено закохався в неї, шалено і безнадійно.
Але вона все-таки обіцяла колись випробувати мою відданість. Брат і сестра, приречені на вічне вигнання, збиралися пробратися до Швейцарії через Турин, і я повинен був допомогти їм пробратися через італійський кордон, забезпечивши їх паспортами і провівши до Вентимілії. Уже кілька разів я разом з графом, то в його, то в моєму автомобілі, робили проїзди, порівнюючи машини, маршрути, для того, щоб мати в руках всі козирі, коли настане вирішальний момент. Але подорож все відкладалася. Тепер я знаю чому. Графиня все ще була занурена в роздуми. Мене дратувала її спокійність і байдужість. Я пригадав різні чутки про неї від клубменів. Нарешті вона підвелася, її обличчя фанатички осяяла посмішка. «Ну», – промовила вона своїм прекрасним і суворим голосом, «ну, мій лицар, одягайтеся, ви мене проводите». У нестямі від гордості і радості я кинувся в гардеробну. Через десять хвилин ми вже безперешкодно вийшли з готелю, і це мене не здивувало. Мене взагалі вже ніщо не дивувало. Коли ми пройшли двісті кроків, прекрасна змовниця попрощалася зі мною. «До вечора», – сказала вона. «Брат чекає на вас у барі Манфред. Ви розумієте, в якому він занепокоєнні? Поспішайте до нього». Увійшовши в бар Манфред, я відразу відчув на собі гарячковий, неспокійний погляд графа. Він сидів на відстані з журналістом, нашим приятелем. Останній, який гаряче про щось говорив, швидко обернувся до мене. «Чули новину?» – вигукнув він. «Кольє знайдено. Знамениті діаманти». «Яке кольє?» – з подивом запитав я. Граф посміхнувся. Що стосується журналіста, то він навіть нахмурився. «Як, яке кольє?» – повторив він. «Кольє є тільки одне – герцогині Десполет, вкрадене сьогодні вранці в готелі. Скористалися безладом, спричиненим замахом. Ви що, нічого не знаєте?» «Нічого», – відповів я. «Я спав сном, яким сплять, коли провели ніч у клубі.
То ви кажете, злодій спійманий? Ні, ще ні. Хоча він ледь не попався. Він кинувся в сквер. Його вже наздоганяли, коли він, як кидають кістку собаці, кинув прямо в обличчя поліцейським агентам кольє. Поки вони піднімали коштовність, пташка з-під носу від них полетіла. Але найголовніше – це те, що кольє знайдено. Адже це рідкість, унікум. Остання спадщина бурбонів, кольє імператриці. Ви переконані в цьому? Звичайно. Я бачив кольє на власні очі. Де? У поліції. Я навіть зробив його фотографію. По-перше, це історична коштовність, класична. Ну, а злодій, перебив його граф, як ви думаєте, його спіймають? Між нами я в цьому сильно сумніваюся. Занадто хитрі вони, ці готельні злодії. Ну, подумайте тільки, як обраний момент. Вони, значить, знали про підготовлений замах. О, їхня поліція організована краще за нашу. Цей не попадеться так нерозумно, як той інший фахівець, який дав спіймати себе на місці злочину. Я від подиву навіть відкрив рота, але погляд графа привів мене до тями. Але ви занадто швидко робите свої висновки, заперечив граф. Ви переконані, що спіймали справжнього винуватця, який поранив герцога? Але ж він сам зізнається, кажуть. Це ще не доказ. Можливо, він діє так, щоб приховати справжнього злочинця, свого спільника або спільницю. Як це ви, людина така обізнана, і не розумієте? Чого? Що тут замішана жінка. Можливо, жінка, яка мстить, і що фахівці тут ні до чого. Журналіст підхопився, наче вжалений. Чорт забирай. Ось тема для статті, яка викличе сенсацію. Вони там у редакції позеленіють від заздрості. Все, я біжу. Він зник, я мовчав. Моє серце стискалося від болю. Тепер я розумію, думав я, тепер я розумію, чому вона така холодна. У мене є суперник, товариш, який готовий померти за неї.
Легкий поштовх графа повернув мене до реальності. Обережніше, вимовив він, за нами стежать. Бачите ви там внизу цю людину? Шофер у ведмежій шубі? Так, це поліцейський. Ми зараз розстанемося. Але сьогодні вночі ми повинні зустрітися. Необхідно будь-що будь сьогодні ж пробратися через кордон. Будьте опівночі на Корніжській дорозі біля вілли Морнейм. Добре, у моєму автомобілі? Ні, ми поїдемо в моєму. Я його краще знаю. У призначений час я був на вказаному місці. Була чудова весняна ніч, неподалік стояв автомобіль. По дорозі крокував граф. Його брови були нахмурені, вигляд неспокійний. А графиня де? Запитав я з занепокоєнням. Поїхала вперед, відповів він, кидаючись до автомобіля. Швидше, час не чекає. Я сів поруч із ним. Що сталося? Запитав я. За вами стежать? Боюся, що так, але побачимо. І ми помчали щодуху. Але не проїхали ми й п'ятсот метрів, як позаду почули шум мотора, що наздоганяв нас. На темній дорозі різко виділялися два сліпучі блискучі ока, ліхтарі автомобіля, що наближався з запаморочливою швидкістю. Граф прискорив хід, і почалася гонитва. Минуло десять хвилин, десять страшних хвилин, під час яких нам вдалося трохи відірватися. Ми могли б боротися, але у графа, мабуть, з'явився інший план. Ні, сказав він, краще вийти. Бачите ви те дерево? Там ви хочете зупинитися? Так, там ліворуч ліс. Так ви ж біжите туди, намагаючись приховати свої сліди. Я ж постараюся привернути на себе увагу погоні. Але перш ніж це зробити, повинен попросити вас про останню послугу. Граф витягнув з-під пальта маленьку скриньку з чорного дерева. Тут папери, сказав він, якими я дорожу більше, ніж життя. Я довіряю їх вам до того дня, поки я або моя сестра зможемо взяти їх у вас. Тремтячими руками я схопив скриньку. В обличчі мого супутника промайнуло щось жорстоке саркастичне. О, не бійтеся, сказав він, вловивши мій переляканий погляд. Це не бомба.
І раптом прокляття вирвалося з його вуст, і він наліг на кермо. Занадто пізно. Страшний поштовх, я лечу й непритомнію. Я прийшов до тями на стозі сіна. Наді мною з ліхтарем у руці стояв чоловік у ведмежій шубі. Він обмацав мене і сказав: «Перелому немає. Можете похвалитися, що добре відбулися. Якби не було цього стогу». І все через прекрасні очі маленької негідниці істерички. Він відвів ліхтар, що засліплював мої вкриті кров'ю очі. Я озирнувся. За десять кроків лежав розбитий на друзки автомобіль, що розчавив під собою графа. І раптом я побачив в руках поліцейського скриньку, дорогоцінну скриньку з чорного дерева. Мною опанувало таке хвилювання, що я мимоволі простягнув руки вперед. Поліцейський грубо відштовхнув мене. «Спокійніше, спокійніше», – сказав він. «Видно, що ви не маєте найменшого уявлення про те, що тут заховано». З цими словами він відкрив скриньку і підніс її до мого обличчя. «Подивіться но». Я був вражений як громом. На темному оксамиті виблискували тисячами вогнів діаманти. Що це, пробурмотів я, відчуваючи, як холодний піт стікає по моєму чолу. Ось питання. Звичайно ж, кольє герцогині. Ви брешете, прогарчав я. Це неможливо. Я на власні очі бачив кольє в поліції. Непоганий жарт, розсміявся поліцейський. То було фальшиве кольє. Прості скельця, які були кинуті нам під ноги одним із шахраїв. На щастя, я був там, і не так легко обдурити старого Леонарда. Істина, гола істина відкрилася переді мною. Я схилив голову. Повірте, пробурмотів я, почервонівши до коренів волосся. Леонард знизав плечима. Та ми знаємо, прекрасно знаємо. Ось уже місяць я стежу за ними. Я навіть думав, що вони щось зловмисне замислюють проти вас. У всякому разі, будьте спокійні, вас не потурбують, навіть не піддадуть допиту. Навіщо? Злодій убитий, а що стосується його коханки, то вона вже далеко. Він допоміг мені підвестися. Ну, як себе почуваєте? Краще, дякую вам. Трохи розбитий, втомився. Занадто жорстокий удар. Хто б міг повірити?
Ба, ви не перший. Прийміть тільки пораду. Не довіряйте надалі загадковим красуням. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.